Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський, поруч зі мною Сергій Фоменко. Це гурт «Мандри», який нещодавно повернувся з Америки, який 1 квітня або десь наприкінці березня став татом у другий раз.
Так.
Я навіть не знаю, яка подія найважливіша зараз у вашому житті.
Ні, ну, звичайно, що народження дитини найважливіша подія. Але, ну, всі інші події так само важні.
Угу. А я знаю, що десь там перед Великоднем була прес-конференція щодо створення інформаційно-культурного проєкту «Майдан. Україна. Шлях до свободи».
Ну так, це була, скажімо так, прес-конференція, яку ми зробили після того, як повернулися з Вашингтону, де в Конгресі Сполучених Штатів робили цю виставку в рамках економічно-інвестиційного форуму, який організувала Американсько-українська бізнес-асоціація USUBC, Європейсько-український центр, DAR Foundation і багато різних організацій, які, ну, створили там інвестиційний форум, і в рамках якого пройшла виставка 2 дні в Конгресі Сполучених Штатів «Майдан. Україна. Шлях до свободи» і частина друга «War of Independence», війна за незалежність.
І прямо за новинами я слідкував, щоб навіть сенатори Сполучених Штатів Америки були присутні від демократичної там республіканської партії, прямо заходили на цю.
Так. Був там лідер республіканців Тед Круз, була депутат від штату Огайо, демократ. І було багато, насправді, депутатів, не менше було 5 чи 7 промовців з депутатського корпусу тільки. Але і що саме важливо, що всі вони говорили слово Ukraine, Ukraine. Тобто Україна є дуже важливою зараз в цій ситуації. І, в принципі, це також наша задача нашої виставки, щоб, скажімо так, про Україну не можна було забувати, що Україна має завжди себе представляти, презентувати. І, власне, наш новий каталог, який має вже там частину другу про війну, багато фотосвітлин з війни, і текст про війну великий в хронологічному порядку, починаючи з Криму і десь приблизно закінчуючи Дебальцевим. Тобто все це є там, і всі присутні на виставці, це десь близько 300 осіб, мають тепер ці каталоги у себе на столі.
А де буде створений інформаційно-культурний проєкт «Майдан. Україна. Шлях до свободи»?
Ну, взагалі, у нас, якщо ви пам'ятаєте чи ні, чи знаєте, чи ні, але це є пересувна виставка, якби задача її зараз проїхати по всій планеті.
Тобто по більшості країн світу, і ми ведемо зараз перемовини. Тобто в Сполучених Штатах просто вона активно по різних містах їздить, бо багато зацікавленості. Але у нас є зараз розмови про Італію, про Францію, про Швецію і декілька ще країн важливих хотілося б відвідати. Це Японія, Китай, Австралія, ну і, в принципі, Європу теж би хотілося ще проїздити. Багато-багато є різних планів саме з цією виставкою. Ну, це дуже важлива робота, тому що ця інформація, яка зараз є, і вона дуже потрібна.
Я бачив відеоролик, відеозвернення до мешканців все ж таки Сполучених Штатів Америки, де ви даєте, здається, три концерти.
А це я післязавтра лечу.
16-го, там, 17-го, здається, і 18-го.
Так. Так.
Тобто нещодавно зі Сполучених Штатів Америки і знову у Сполучені Штати.
Так. Так, я весь час, я вже в літаку себе більше ну, почуваю вдома, ніж вдома. Це жарт, звичайно, але <clears throat> ситуація в тому, що після Вашингтону ми поїхали в Чикаго, де я брав участь у спільному концерті з американськими музикантами, який називається Concert for Ukraine, де збиралися кошти для дітей і сімей постраждалих від війни, тобто для дітей війни, власне. Там було зібрано близько 10 тисяч доларів. І то є важлива історія. Зараз концерти, які відбудуться в Філадельфії, Нью-Йорку і в Огайо, вони теж на кошти, які будуть вилучені за квитки, підуть на лікування поранених бійців. Тобто це та допомога, яку українська діаспора за допомогою українців там артистів робить тут. Це дуже шляхетно, тому що з одного боку є культурна складова, з іншого боку є реальна допомога постраждалим і тим, хто потребує цього.
А хтось ще з українських музикантів бере участь у подібних концертах?
Та взагалі так, насправді і сольно артисти їздять, наскільки я знаю, зараз нещодавно була Марія Бурмака була нещодавно, була Анастасія Приходько, і їздять, гурти їздять, так.
Угу.
Просто це така велика робота, яку потрібно робити багато щодня і різноманітна має бути.
А тоді я хотів б запитати, а навіщо була прес-конференція у Києві щодо створення інформаційно-культурного центру, а проекту?
Прес-конференція була про те, що навіщо? Для того, щоб розповісти про це, тому що Про нашу виставку у Вашингтоні ми давали інтерв'ю, наприклад, в Чикаго я давав інтерв'ю Chicago Tribune, і там знімали це. І я багато зацікавленості Voice of America, і багато це цікавить. У нас ніхто особливо не цікавить, то ми самі створюємо прес-конференцію. Якщо, ну, наша задача не те, щоб тут всі про це знали, але це є нормальний, скажімо так, формат, коли ти щось зробив, дуже важливу роботу, то про неї треба хоча б відзвітувати. Тому ми створили цю прес-конференцію. Ну і плюс якраз пройшов рік. За цей рік ми встигли зробити 5 великих міжнародних виставок і одну в Києві. Я вважаю, що це непоганий результат, бо це дуже високоякісні виставки, я знову підкреслю, тут дуже точно зібрана інформація, і я ще більше того скажу, крім деяких депутатів, які їздять, наприклад, в Брюссель на якісь події, на збори, які роблять деякі виставки по Донбасу, насправді, по великому рахунку, держава Україна зараз не займається інформуванням ні про те, що таке був Майдан, насправді, бо це є величезна подія, яка буде ще десятки і десятки років впливати на події. Ні про те, що зараз відбувається в Україні в деталях, в фотографіях. Цього не робиться. Ми це робимо. Це є дуже важлива тема. Це є, ну, по-перше, існує вакуум. Існує вакуум по Україні інформації. Якщо ви візьмете будь-яку газету іноземну, ви там не побачите новин про Україну. А це є дуже погано. Немає ні культурних новин, ні політичних новин, ніяких новин. Те, що ми робимо, це волонтерський рух, звичайно, але на більш високому рівні. Але хотілося б, щоб, ну, скажімо так, це такий певний там сигнал державі, що є люди, які таке роблять самостійно, звичайно, за допомогою друзів. В даному випадку це і фонди, і асоціації, але це має робити держава Україна, бо це є безпека інформаційна в тому числі. Культурна інформаційна безпека. Можливо, якби цим займалася Україна протягом останніх 23 років, у нас би війни не було.
А все ж таки цей проєкт ми у Києві або в інших містах, там в Одесі, там в Харкові, десь ми можемо побачити, так?
Я би хотів це зробити, звичайно, я дуже про це мрію, коли будуть такі можливості. Знову ж таки, ми пропонуємо те, що є у нас. Ми маємо згоди авторів і участь авторів в виставці. Ми маємо допомогу від небайдужих людей, організацій. І ми відкриті до пропозицій, але в даній ситуації зараз ми працюємо, скажімо, в міжнародному сегменті, тому що ми інформуємо світ про те, що відбувається в Україні, бо цього не робить держава. Ми це робимо. Але в Україні більш-менш люди обізнані з ситуацією. І в Одесі, і в Харкові, звичайно, і в Дніпропетровську, і В Дніпрі, вірніше, і в Києві, звичайно. Але для загального, скажімо так, для загальної картини би дуже непогано було би створити постійно діючі, ну, там, якісь експозиції в великих містах. Це було б дуже непогано. Тобто це не треба їздити, це треба поставити постійно. Є таке в планах. Коли втілиться, не знаю, бо, ну, ми живемо зараз, в цю хвилину, в цей день. І десь так.
Я бачив пост у вас на Фейсбуці щодо Дніпропетровська, який Дніпро без
Да, мені подобається Дніпро назва.
просто без Петровська. І ми сьогодні у редакції обговорювали про те, що зараз іде якась там хвиля, підіймається, пам'ятники прибирають, міста можуть перейменовувати, вулиці перейменовувати, і на це виділяються кошти. Чи доречно, як ви думаєте, зараз це робити, коли є інші проблеми, там медицина, педагогіка, МВС, МВД і...
Ви знаєте, я би сказав, що потрібно, тому що це є, знаєте, є такий вислів, слово є сакральним, назва так само. Будь-яка назва несе певну енергію, будь-який пам'ятник несе певну енергію. І в даному випадку незрозуміло, чому так багато років міста України, вулиці України названі іменами катів України, людей, які знищували Україну. Я не розумію, це в першу чергу треба виділяти кошти на це, в першу чергу, наряду з медициною і військом. Це безпека держави, це є культура. Я знову ж кажу, що культура і в даному топоніміка, топографія, історіографія, я не знаю, що сказати. Обов'язково треба забирати всіх цих Кірових, Леніних. Це кати України, це люди, які втоптували народ України, знищували народ України, і ніяких грошей не треба жаліти для того, щоб все це перейменувати. Тим більше, що не так уж це все і складно, існує історичні назви, їх дуже багато. Якщо не існує історичних там підходящих до України зараз, то їх спокійно можна не те, що придумати, але взяти нормальних експертів, людей культури, істориків, які провести певні там слухання. Це нормальний демократичний шлях, обов'язково потрібно.
А якщо назва має сакральне значення, гурт «Мандри» мандрує світом, мені здається, більше зараз, аніж Україною. І все ж таки в квітні або травні, де можна побачити мандри саме в Україні.
Ну, дивіться, насправді ми маємо такі кілька, скажімо так, складів зараз під брендом «Мандри», тому що Ситуація така. Наприклад, коли ми їдемо в зону антитерористичної операції грати концерт для військових, так, то ми, на жаль, не можемо привезти все те, що грає великий електричний склад гурту «Мандри». Да? Це 6 музикантів на сцені, це технік, звукорежисер, директор, це велика кількість людей, це великі витрати. Да? Тобто ми міксуємо зараз. Їде двоє людей з гурту «Мандри», є двоє сесійних музикантів, і які грають, скажімо так, більш таку польова форма, і це значно менше витрат. Так само і за кордоном. Насправді великий класичний склад «Мандрів» не так часто виступає за кордоном через, знову ж таки, брак коштів, бо ми стараємося, щоб, ну, якби організатори, які зараз роблять за кордоном концерти українські, та, вони намагаються зібрати гроші для того, щоб передати на Україну. Якщо, наприклад, виділити цілий там райдер, який потрібний насправді, інакше, ну, це буде неякісно, то немає сенсу вести. Тому є кілька складів під цим брендом, щоб це треба розуміти. Тобто зараз ми їдемо теж неповним електричним складом. Хоча я про це мрію і вже там кілька років над цим працюю, ситуація все ніяк не стане доброю. Але ми працюємо над цим. Поза тим, в березні ми плануємо виступати в Києві класичним складом.
Це не в квітні.
Ні, в березні.
А березень же минув, 8 березня.
Ой, травень.
Так.
Перепрошую, в мене все переплуталося, я перепрошую.
А я думаю, може, я вже погано орієнтуюся.
Та, це травень, в травні. Ні, це я, це все я. У мене в голові все переплуталось, дуже багато всього. Я вибачаюсь. Знову ж таки, я тільки за керма, я там за 20 хвилин з Борисполя приїхав, то це так трошки. Ми зараз випустили новий кліп, який називається «Карпатська пісня». Це мандрівський кліп, який ми зняли 2 роки тому в Карпатах, природньо, в селі Уніж на Дністрі. І ми закінчили монтаж, коли почався Майдан. Ми чекали, коли все це стане ситуація мирною, потім почалася війна, і все було не якось не до того, не той формат. А зараз ми вирішили боротися позитивом, і цей кліп нарешті випустили і на YouTube, і зараз працюємо над телеканалами. Тобто ми плануємо закінчити альбом мандрівський в класичному складі. Плануємо закінчити альбом. Сподіваюся, що це буде на початку літа, бо він, в принципі, накопичений. Єдине, що треба дещо в студії попрацювати над саундом. І це дуже цікавий альбом, він зовсім не такий, як ми його починали, думали, але він такий важливий.
Нам, на жаль, треба завершувати. Сергій Фоменко був у нас у студії. Кліп «Тишком-нишком» ми подивимось зараз буквально на хвилиночку. Зацікавимо глядачів. Карпатська пісня на завершення, гурт «Мандри». Дякую.
Дякую вам.
Ой, на горі, на горі, женці жито жали, і у копи золоті то жито складали. А як все то поробили, сіли спочивати. Почали на дримбах грати, ту пісню співати. Гей, гей, на усі Карпати, гей, гей, на усі Карпати. Віє вітер повіва, стеле дим на річку, лиє сльози на коралі, чарівна Марічка.